Звичайна морква може зашкодити вам більше, ніж жирний бургер. Звучить дивно, але це правда. Уся справа в тому, у якому вигляді ви її їсте. Сира морква працює як щітка для кишківника. Вона м'яко очищає, покращує роботу шлунково-кишкового тракту та стимулює перистальтику. А от варена діє навпаки, зв'язує, уповільнює роботу кишківника і може спричиняти закрепи. На щастя, звичайна людина фізично не здатна з'їсти стільки вареної моркви, щоб серйозно собі зашкодити. Але якщо у вас уже є проблеми з шлунково-кишковим трактом, краще не налягати саме на варену моркву. Ви здивуєтеся, якими різними властивостями володіють найпростіші продукти, які ми їмо щодня. Одні допомагають оздоровити й омолодити організм, інші викликають важкість, сонливість, дискомфорт і навіть провокують стрибки тиску. Щоб ви завжди харчувалися правильно і різноманітно, а головне смачно та ситно, ми в центрі Болотова розробили для вас спеціальне меню. Обов'язково спробуйте і відчуєте легкість у животі, зникне потяг до солодкого і переїдань, шкіра виглядатиме молодшою, а у вас додасться сил та енергії. Напишіть слово меню в коментарі, і я вам його відправлю.